Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найстрашніший сон кожного пенсіонера – про березень. Ми всі чекали цього місяця, ми всі сподівалися, що весна принесе полегшення, що держава згадає про тих, хто будував цю країну. Але новини, які надходять з урядового кварталу, шокують. Прем'єр-міністр зробив заяву. Чиновники почали говорити про нові розрахунки. І ці слова звучать як вирок. Індексація під загрозою. Грошей у бюджеті немає. Чи замість обіцяних 13% нам кинуть копійки, як собакам? Вам кажуть, що все під контролем. Телевізор малює красиві картинки. Але чому тоді МВФ вимагає заморозити соціальні стандарти? Чому в кулуарах говорять про те, що підвищення отримують не всі? Сьогодні я зірву маску з цієї брехні. Я покажу вам реальні цифри. Я назву категорії людей, яким у березні не додадуть жодної гривні. І повірте, ви можете бути в цьому списку. Готуйтеся почути правду, вона вам не сподобається. Але краще знати гірку правду зараз, ніж плакати біля банкомата у березні.
Але перед тим, як я відкрию цей чорний ящик бюджету, я прошу вас про допомогу. Подивіться на екран. Ви бачите кнопку «Підписатися»? Натисніть її. Просто зараз. Це не просто кнопка. Це ваш голос проти несправедливості. Влада боїться розголосу. Вони хочуть зробити все по-тихому. Але якщо нас буде багато, вони не зможуть нас ігнорувати. Натисніть на дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам сповіщення, коли вийде новий закон. Не дайте їм застати вас зненацька. І ще одне. Поставте лайк цьому відео. Це дуже важливо. Ваш лайк – це сигнал для системи. Чим більше лайків, тим більше людей побачить це відео. Ваша сусідка, яка не має інтернету, дізнається про небезпеку від вас. Ваш батько, який вірить телевізору, почує альтернативну думку. Зробіть це добре діло. Захистіть своїх. Натиснули? Дякую вам. Тепер переходимо до суті. Отже, що саме сказав Шмигаль і що це означає для вашого гаманця? Офіційно нам обіцяють індексацію. Закон вимагає перегляду пенсії з 1 березня. Це правда. Але диявол ховається в деталях, і ці деталі можуть позбавити вас сну. Уряд каже про інфляцію. Вони кажуть, що ціни виросли лише на 5%. Ви смієтеся? Ви були в магазині? Ви бачили ціни на яйця, на хліб, на ліки? Реальна інфляція для пенсіонера – це не 5%, це всі 30%. Але формулу рахують по офіційним папірцям. Це означає, що коефіцієнт підвищення буде мізерним. Вам обіцяли 13%? Забудьте. Експерти вже кажуть, що реальна цифра буде меншою, можливо, 10, можливо, навіть 7. Але найстрашніше не відсоток. Найстрашніше – це те, як вони рахують. Увага! Це дуже важливо. Багато хто думає, що 10% додадуть до тієї суми, яку ви отримуєте на руки.
Ви отримуєте 4 тисячі гривень, і ви думаєте, що вам дадуть ще 400 гривень. Ні, це обман зору. Індексують не вашу пенсію, індексують голу ставку, ту саму розрахункову величину, без надбавок, без доплат за вік, без доплат за стаж. Якщо ваша основна пенсія – це 2500 гривень, а решта – це надбавки, то 10% нарахують тільки на 2500. Це буде 250 гривень. Але у держави є хитрий механізм. Вони називають це поглинання. Якщо вам підняли основну пенсію, то вони можуть зрізати якусь іншу доплату. У результаті на папері було підвищення, а по факту ви отримаєте ті самі гроші або на 50 гривень більше. Це ціна буханки хліба. Ось ціна вашої праці за все життя. А тепер давайте поговоримо про тих, кому взагалі нічого не світить. Є категорії пенсіонерів, які 1 березня побачать на картці стару суму – нуль. Ні копійки більше. Хто ці люди? Перевірте, чи немає вас у цьому списку. Перша категорія – це нові пенсіонери, ті, хто вийшов на заслужений відпочинок 2024, 2025 або на початку 2026 року. Логіка уряду така. Ваша пенсія і так свіжа, вона вже порахована по новій середній зарплаті, вам підвищення не треба. Ви працювали до останнього, ви платили податки під час війни, а вам кажуть: почекайте пару років. Це справедливо? Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Друга категорія – це пенсіонери з високими пенсіями. Ні, я не про олігархів, я про суддів і прокурорів. Тут обмеження встановили на рівні 1500 гривень. Тобто навіть якщо вам належить більше, держава поставила стелю. Максимальна надбавка не може перевищувати 1500 гривень. Це зроблено для економії, але це також показує, що грошей у бюджеті катастрофічно не вистачає. Третя категорія, і це найболючіше, це люди з мінімальною пенсією, які не мають достатнього стажу. Держава роками дотягувала вашу виплату до прожиткового мінімуму, вам платили соціальну допомогу. І ось тепер, коли буде індексація основної частини, ця соціальна допомога просто зменшиться. Математика проста. Було 2000 гривень пенсії плюс 500 допомоги, разом 2500. Пенсію підняли на 200 гривень, стало 2200, а допомогу зменшили до 300, разом ті самі 2500. Ви розумієте, що відбувається? Це просто перекладання грошей з однієї кишені в іншу. Вам створюють ілюзію турботи, а по факту ви стоїте на місці, поки ціни літають у космос. Четверта категорія – це працюючі пенсіонери з малим стажем. Для вас правила перерахунку взагалі інші. Вам перерахують пенсію тільки у квітні, і то, якщо ви набрали 24 місяці нового стажу. А якщо ні, тоді чекайте, чекайте кращих часів, а поки що затягуйте паяски.
Але це ще не все. Є ще одна загроза, про яку не можна мовчати. Вона нависла над нами як чорна хмара. Мова йде про дефіцит бюджету. Ми всі знаємо, що в країні війна, всі податки йдуть на армію, а пенсії платяться за рахунок міжнародної допомоги, за рахунок грошей США і Європи. А тепер послухайте правду. Ця допомога не вічна. Міжнародний валютний фонд МВФ ставить жорсткі умови. Вони кажуть прямо: скорочуйте видатки. Вони вимагають перевіряти кожного пенсіонера під мікроскопом. Що це означає для вас? Це означає, що будь-яка помилка в документах стане приводом для зупинки виплат. Одна неправильна буква в прізвищі, один прострочений документ, і система автоматично блокує нарахування. Особлива увага зараз до тих, хто не знімає гроші з картки. Банки передають інформацію у пенсійний фонд. Якщо по вашій картці немає руху коштів більше 6 місяців, тобто якщо ви не платите в магазині і не знімаєте готівку, держава робить висновок, що з вами щось сталося. Або ви виїхали, або, не дай Бог, померли. І нарахування пенсії заморожують до з'ясування обставин. Це з'ясування може тривати місяцями. Ви будете бігати по кабінетах, ви будете доводити, що ви живі, а в цей час жити буде ні за що. Особливо це стосується клієнтів Ощадбанку. Це державний банк, і він виконує накази найшвидше. З 1 березня контроль посилюється. Вам можуть надіслати СМС з вимогою пройти ідентифікацію. Не ігноруйте це повідомлення. Багато хто думає, що це шахраї, але в даному випадку це може бути реальна вимога банку. Якщо ви не прийдете в відділення з паспортом, вашу картку заблокують. Що ж робити, щоб не залишитись без грошей? Я дам вам чіткий план дій. Запишіть ці кроки, щоб не забути. Перше, перевірте термін дії вашої банківської картки. Подивіться на пластик. Якщо термін закінчується в лютому або березні, ідіть в банк вже зараз, не чекайте останнього дня. Друге, зробіть хоча б одну транзакцію. Купіть хліб, поповніть телефон на 10 гривень, зніміть 50 гривень в банкоматі. Система має бачити, що ви активні, що ви користуєтесь рахунком. Третє, зайдіть на веб-портал пенсійного фонду. Якщо ви не вмієте, попросіть дітей або онуків. Перевірте, чи всі ваші дані правильні, чи зараховано вам весь стаж. Часто буває, що губляться цілі роки роботи, а від стажу залежить сума індексації. І четверте, не вірте чуткам біля під'їзду. Користуйтеся перевіреною інформацією, слідкуйте за офіційними новинами. І, звичайно, дивіться мої відео. Я буду тримати вас в курсі всіх змін.
Друзі, ситуація складна, але ми сильні люди. Ми пережили 90-ті, ми пережили багато криз, ми переживемо і це. Головне не панікувати, а діяти. Влада розраховує на нашу пасивність. Вони думають, що ми будемо мовчати. Але ми не будемо. Ми будемо вимагати того, що заробили чесною працею. Напишіть у коментарях під цим відео, яка у вас зараз пенсія, і скільки, на вашу думку, має додати держава, щоб це було справедливо. Нехай чиновники почитають, нехай побачать реальне життя, а не сухі звіти. Я дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися до кінця. Пам'ятайте, ваша обізнаність – це ваша зброя. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Натисніть на дзвіночок і обов'язково поділіться цим відео з рідними, врятуйте їх від помилок. Бережіть себе, бережіть свої нерви, і нехай ваші гроші завжди будуть при вас. До зустрічі у наступному випуску. Слава Україні!